Так, відправляємо щиток, зібраний на замовлення для квартири. Я хочу показати деякі елементи маркування в електрощиті. Чому я саме так маркую? У нас є група автоматичних вимикачів, які маркуються 1QF1, 1QF2. Є група автоматичних вимикачів, які маркуються 2QF1, 2QF2. Так ось, перша цифра в маркуванні – це правильно, це приналежність до ПЗВ. Q1, відповідно, заживлює групу з першою цифрою 1, ПЗВ номер Q2, ну номер ПЗВ Q2 заживлює автомати, у яких перша цифра 2, тобто групу 2. Ось так, друзі. Це допомагає в проектуванні, в виготовленні щитка та далі в підключенні щитка, а також далі в обслуговуванні та просто експлуатації електрощитка.